Це моє місто. Золоті ворота до Чорного моря, як сказав колись Олександр Довженко. Місто прямих вулиць і чудернацьких плавневих лабіринтів. Місто, що напуває весь український південь, а вітрила човнів і душі місцевих жителів наповнені вітрами свободи, яку не може спинити ніщо. Це моє місто. Це Нова Каховка. Її історія починається тоді, коли всупереч усталеним уявленням про гідробудівництво на пласкій місцевості вирішили звести ГЕС. Нонсенс, казала навіть влада. Але новокаховці вирішили інакше. І не тільки запустили ГЕС, а й збудували довкола неї місто.
Собирается хамство в коммунизм протащить.
Місто має постати як радянський зразок повоєнного освоєння територій, сказали совєти. А новокаховці вирішили інакше і створили пам'ятку містобудування, яка зухвало заявила, що територія ця була освоєна українцями ще з діда-прадіда. Художник-монументаліст, бойчукіст Григорій Довженко створив власний рецепт штукатурки і технікою різьблення по сирому тиньку прикрасив кожну будівлю старого міста. Так з'явилися кам'яні вишиванки, прадавні культурні коди українців, що пронизують усе місто. Щороку невелике місто перетворювалося на центр міжнародного фестивального життя України. Ще одним фестивальним центром стала вежа Вітовта. Збудована вона ще за часів Великого князівства Литовського. Її південний форпост – це ще одне свідчення того, що історія цього краю бере початок задовго до початку радянської забудови. 28 лютого 2022 року Нова Каховка мала святкувати своє 70-річчя. Але з початком повномасштабної війни Росії проти України потрапила під окупацію. Росіяни вирішили, що легко впораються із нібито лояльно налаштованим до них містом. Але новокаховці, як завжди, вирішили інакше. І вийшли на мітинг проти окупантів. Найбільший мітинг в історії міста. Ми говоримо? Ні. Ми кричимо про нього на увесь світ. Про плавні, регати і пікніки на банках, про раків і карасів із Дніпра, про настояне південноукраїнським сонцем вино і найсмачніші у світі абрикоси, про місто, де майже кожен будинок убраний у вишиванку. Це моє місто, яке ми всі разом скоро повернемо. Це моя Нова Каховка. І це Україна.